Всім доброго дня! Ось я б хотів вам показати. Продається легендарний автомобіль Toyota Land Cruiser Prado. В дуже збереженому стані, на хорошій резині. Bridgestone з хорошим протектором. Нюансів ніяких немає. Щодо рами, щодо ржавчин. Хороший збережений салон, шкіра, повний електропакет, мультимедіа. 4-літровий бензиновий двигун. Працює рівно. В парі з автомат коробкою. Має він у нас 266 237 кілометрів пробігу. Кому цікаво. Можна провіряти на СТО, оскільки ми не є бізнесменами автомобілів. Це свій автомобіль продаємо. Ніхто його не готував для продажі. Всі нюанси, які я вам зараз покажу, от вони є. Ось тут десь було зачерто. Зад на пневмі. Це у нас максимальна комплектація. Двигун працює рівнесенько. Ось тут нюанси є у нас на бампері і капот. Сколи по капоту. Тому прошу, звертайтеся. Справді ми свій автомобіль продаємо, ніхто його не готував, не красив, нічого такого, щоб новий власник бачив його, яким він є. Тому прошу, звертайтеся. Всім гарного дня і мирного неба.